Друзі, мої вітання. Напруження між Азербайджаном і Росією продовжується. Фактично, можна зазначити, що в умовну війну Азербайджан вступає з Росією, в обох країнах масові затримання, звинувачення. Але чому виник цей конфлікт, що він змінює, зокрема, і для України, можливо? Ну і, власне, вчорашнє велике, велика заява азербайджанських журналістів про те, що Росія цілеспрямовано збила цивільний літак взимку минулого року. Все це буде в полі нашого зору. Ми будемо це обговорювати з нашим спікером. Це радник міністра внутрішніх справ України, керівник Офісу реформ ем ве ес України у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках та заступник голови Агенції розвитку малого та середнього бізнесу Міністерства економіки Азербайджану Тамерлан Вагабов. Пане Тамерлане, я вас вітаю.
Вітаю вас, Ольга.
Я нагадаю нашим глядачам, можливо, я не знаю, хтось не стежив за цими подіями, пропустив цей момент, що відбувається. Нині в Азербайджані розслідують вбивство своїх громадян, їх вбили на території Росії. Експертиза назвала причиною смерті множинні травми. Йдеться про смерть двох громадян, яких було затримано двадцять сьомого червня на Росії в Єкатеринбурзі. Після цього азербайджанська влада не просто публічно виступила з критикою в бік Кремля, але й зробила певні дії. Зокрема, були скасовані всі культурні заходи, заплановані до проведення російськими державними та приватними установами. Згодом в Баку затримали навіть двох агентів російської еф ес бе, які працювали під прикриттям у пропагандистському агентстві «Спутник». Разом із тим відкрили кримінальну справу щодо подій у Єкатеринбурзі. Ну, можливо, хтось вчора вже бачив ці світлини російських журналістів, які опинилися е, за ґратами в Азербайджані, їх, власне, притягають до кримінальної відповідальності. Пане Тамерлан, перше питання, яке виникає, ця історія, яка зараз розгортається, чи можна сказати, що цей конфлікт виник просто от випадково? Чи, можливо, Росія це все заздалегідь спланувала?
Дякую за запитання. Це дуже вчасно. Я вам кажу так, щоб зрозуміти повністю цей, цей контекст цих подій, треба дивитися на контекст. На контекст всіх подій в Південному Кавказі, не тільки на Азербайджан, але й на Вірменію теж. Тому що, як ми знаємо, Азербайджан деокупував, деокупував свої території в двадцять третьому році, році, це завершив деокупацію, і після цього, того позиції Вірменії та Азербайджану, вони зближаються.
Угу.
Тобто, натомість вони готові зараз підписати мирну угоду, яку Росія, звичайно, що не, не хоче, щоб це відбулося, тому що вона втрачає свій вплив в регіон.
Угу.
Як ми знаємо, вона, її там це класичні інструменти через конфлікти керувати іншими країнами на своїй периферії. Тому а, зараз вона цього, цього не хоче. А чому не хоче ще? Окрім того, що це вплив на Південний Кавказ, на Вірменію та Азербайджан.
Це відкриття комунікацій коридору, Зангезурський коридор, який може об'єднати Азербайджан вже зі своїм анклавом Нахічеванню та Туреччиною. І тому це а, збільшення впливу Туреччини як країни НАТО на Південному Кавказі. І тому а, а це відкриває шлях в подальшому на регіон Центральної Азії, Туреччини, Азербайджану та Вірменії. Тому там і, і в цьому контексті для Росії місця там немає. І як ми бачимо, зараз Росія дуже а, цілеспрямовано а, тисне на Арменію, на Вірменію теж через Самвела Карапетяна, це російський олігарх, який був десантований до Вірменії, щоб розкачати там а, ситуацію всередині Арменії. А, проблема з армянською церков'ю, ми, як ми бачили, там був дуже великий скандал і маніпуляції з боку російського першого каналу, Соловйова та інших пропагандистів Росії на, на Вірменію. І зараз починається ще й на Азербайджан. На Азербайджан у Росії впливу менше, ніж на Арменію, тому на Вірменію, тому що в, Армі... в Вірменії дуже багато активів економічних у Росії, да, залізні дороги, електромагістралі, то що вони у власності російських компаній. В Азербайджані такого немає, і тому Росія використовує то, що їй а, доступно, так, то, що, то, що в неї є. Це азербайджанська діаспора. І вона знає, що Азербайджан не буде а, там, мовчати, але не реагувати на те, що відбувається з їх спів, а, співгромадянами, ну, не співгромадянами, а з, е,
Людьми азербайджанського походження, так розумію.
да, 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 з людьми азербайджанського походження. Тому вони почали цей тиск, і це продовження вже кризи, яка почалася, як ви казали, з збиття азербайджанського літака азербайджанських авіаліній «Азал» Ембраєр в грудні минулого року. І, і як ми знаємо, Росія вся ще не вибачилася за це та не виплатила компенсацію Азербайджану, і вона не, не, не визнає своєї вини. Але да, так, є в новинах, там в новосних порталах Азербайджану, що це було, був, був приказ Міністерства оборони збиття з літака. Ну, ми не знаємо, якщо це точно верифіковано або ні, треба чекати офіційної позиції Азербайджану по, на, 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 по цьому питанню.
Угу.
Але е, взагалі це не випадково, якщо е, відповіда-, відповісти на ваше, на ваше питання. Це е, велика, великий тиск е, у всі, з всіх інструментів Росії на обидві, обидві країни, Вірменія та Азербайджан, щоб уникнути е, просування, скажімо так, Туреччини, НАТО та об'єднання е, південних країн в певний інтеграційний, економічний та, можливо, і в майбутньому і військовий союз. Як ми бачимо, між Туреччиною і Азербайджаном є дуже міцний союз, Шушинська декларація колективної безпеки. І це може поширюватися і на інші країни в регіоні. Тому Росія дуже зараз занепокоєна цими подіями, тому це, це не випадково. Так.
Угу. Гаразд, ви вже трошки торкнулися цього інциденту, який стався, цієї трагедії, яка сталася в минулому році, коли росіяни збили цивільний літак. Я тут нагадаю нашим глядачам, що росіяни цілеспрямовано збили літак Азербайджан Airlines за наказом Міноборони Росії. Вчора, зокрема, азербайджанські журналісти показали запис, на якому чути вказівку відкрити вогонь по рейсу. Я нагадаю, що росіяни підбили борт двадцять п'ятого грудня, і тоді, на жаль, загинуло тридцять вісім пасажирів. Пане Тамерлан, до м- вчорашнього дня розслідування щодо цієї трагедії, ну, в інформаційному полі, принаймні, не так гучно вже висвітлювалось, бо пройшло вже майже півроку, інколи там, можливо, якісь новини спливали, але прям так історія ця вже, ну, не те, щоб замовчувалась, але мені здавалося, йшла на спад. Якби не було у цієї історії е, з вбивством двох громадян Азербайджану в Екатеринбурзі, чи цей цивільний літак, б, ну, от, чи можемо ми говорити, що Баку, власне, Росії пробачив цю трагедію з цивільним літаком?
Ні, а, а, я не думаю, що можна казати, що Баку пробачив би, тому що Баку на різних рівнях, і на дипломатичному рівні, і на двосторонньому рівні та в медіа все, що вимагав у Росії, вибачення та компенсації та відповідальності винних в цьому збитті літака. Тому це продовжувалося. І Азербайджан – це країна, яка дуже прагматична, азербайджанський державний апарат. Ну, я як, так, так як я, я маю досвід праці достатньо багато років там, можу казати, що Азербайджан діє достатньо прагматично, поступово, і цей, цей тиск на Росію, він, він був, він залишався. Але а, є інші речі, а, по яким Азербайджан не може а, різко а, а, мані, ну, атакувати, скажімо так, політично та медійно Росію, так, тому що є і проблеми в Азербайджані всередині, які можуть, можуть, можуть бути спровоковані росіянами.
Угу.
Як ми знаємо, там дуже велика агентурна сеть, які зараз відкривають азербайджанські правоохоронці, тому що після літака вони зачинили російський дом Дім культури, зараз Спутник, і це поступово відбувається. Тому, але цей інцидент, він, він став, ну, скажімо так, тригером для того, щоб там ескалувати цю ситуацію.
Угу.
Але ні, тиск був, як ми бачили, з культурної дії. Інколи ми бачили, як Навіть в Росію не депортували із від Росії азербайджанського депутата Азера Бадамова. Ну, тобто ми можемо казати, що напруга в відносинах двох країн, вона залишалася.
Мгм.
Зараз певна там так ескалація є. Ну, жорстка дуже ескалація, я би казав.
Мгм. Мгм. Як настрої змінюються в азербайджанському суспільстві всередині країни? І чи змінюються вони по відношенню до Росії? І з самої Росії, чи варто нам очікувати, що може бути, ну, скажімо так, великий сплеск тих, хто поїде і покине країну? Я маю на увазі не тільки громадян Азербайджану, а й, в принципі, людей азербайджанського походження. Бо Росія, так ми розуміємо, дотримується тепер цієї стратегії щодо е, перевірок певних, затримань е, діаспор, представників діаспори. Тож, мабуть, ну, якісь настрої теж всередині міняються людей. Чи готові вони їхати з країни?
Я кажу, кажу так, спочатку кажу так, всередині Азербайджану, населення Азербайджану, взагалі вони розуміють, що таке Росія. Тому що від Росії були проблеми, проблеми і починаючи з вісімдесят восьмого року, коли в Азербайджану почалася народна визвольна війна проти Радянського Союзу до дев'яносто першого року. І як там певні люди знають, що був, була трагедія, я теж був очевидцем цього, січень двадцятого року, дев'яностого, двадцятого, двадцятого січня дев'яностого року, коли радянські російські танки, вони вийшли в Баку і вбили сто двадцять людей за, за протести. Тому і після цього, після розвалу, розвалу Радянського Союзу, Росія, вона підтримала свої проксі в Арменії, тому що, тому що до Пашиняна там були, була проросійська влада, Пашинян та Кочарян. І з, з допомогою цих проксі вони воювали з Азербайджаном та від, окупували двадцять відсотків частини Азербайджану. Тому азербайджанці дуже добре знають, що таке Росія. І це не сюрприз, але це ескалація ще раз доказує, як треба бачити Росію. Тобто я бачу, що багато, у багатьох українців є там коментарі, що от вони нарешті Азербайджан відкрив очі. Ні, Азербайджан <laughs> очі відкрив дуже давно, але є певні прагматичні речі, які він не робив. Він зупинив війну, готувався до відновлення, до деокупації, то що тому ні, дуже добре зрозумію, що таке Росія, і це просто ще один, один доказ. Щодо азербайджанців, які живуть в Росії, я не можу нічого казати. Там дуже велика та міцна діаспора азербайджанська. А це в основному малий та середній бізнес та великі компанії. Там є дуже багато людей з дос, ну, з, з Від крупного бізнесу.
Угу.
Там і Лукойл, це власник азербайджанець Вагіт Алекперов, і інші там Крокус, як ми пам'ятаємо, був теракт в Крокусі, це теж власники азербайджанці, Арас Агаларов. Тощо там дуже багато олігархічного типу, дуже багато азербайджанців. Тому я не думаю, що буде великий от відток. Певно,
Угу.
може бути, особливо громадяни Азербайджану. Але дуже багато азербайджанців, ну, людей з азербайджанським походженням, вони мають російське громадянство. Тому е, я не думаю, що вони, вони, вони підуть. Е, ну,
Угу. Ну, поки не до Росії, зрозуміло. Угу.
да. Але ще одна причина, чому зараз це відбувається в Росії, це тиск на азербайджанську діаспору і на інші етнічні меншини, там вірмен, там грузини, щоб вони пішли воювати проти Росії, проти України в, в, в рядах Збройних сил Росії. Тому, ну, якщо вони громадяни, то їх, бурятів, там інших, ми ж, ми ж знаємо, що вони використовують етнічні меншини для цього. І то, то це теж азербайджанці, які живуть, мешкають в Росії, вони дуже пов'язані з Азербайджанською республікою. І тому вони знають, що це не треба робити. У Азербайджана інші там є стратегічні відносини з Україною.
Угу. Пане Тамерлане, а як ви вважаєте, як далі можуть події розвиватися? От будуть просто такі от, скажімо, двосторонні затримання чи перевірки е, різних установ на території там, Азербайджану чи Росії? Е, чи допускаєте, можливо, що буде більш гаряча фаза протистояння? І якщо так, допускаєте, що Туреччина може долучитися зі своєю підтримкою Баку?
Ні, я не думаю, що буде гаряча фаза. Це дуже складно зараз уявити собі, але ну, вже ще раз, азербайджанський державний апарат дуже прагматичний, він буде поступово робити речі, які будуть наближати Азербайджан з Вірменією, щоб підписати угоду. Це стратегічна мета Азербайджану та Вірменії теж. І для того, щоб розблокувати всі комунікації і в подальшому інтегрувати Південний Кавказ, Центральну Азію та Туреччину в одній системі моделі економічної співпраці. І це мета. І Азербайджан, напевно, я не можу зараз сказати, тому що я не всередині, не можу давати там точних прогнозів, але Азербайджан ставить як мету інтеграцію цих регіонів в економічному та безпековому плані, особливо через організацію тюркських держав. Це велика організація, яка містить Казахстан, Киргизстан, Туркменія як спостерігач, тому що це нейтральна країна офіційна.
Угу.
Туреччина, Азербайджан та спостерігач Угорщина, тому що це близька етнічна до тюрків країна, теж Урал-Алтайське коріння є. І тому вона теж там спостерігач. І тому а, ця організація вже це не, не, не просто організація, а там є певні фінансові, безпекові, культурні механізми, які працюють вже. Єдиний алфавіт, що. І тому це інтеграція Великого Турану, кажемо так, і там є і їх партнери, як Грузія, як в майбутньому, думаю, буде і Вірменія. Тому це поступова політика Тур Туреччини, особливо та Азербайджану, від е, ізоляції Росії з цих регіонів Південного Кавказу та Центральної Азії через цю організацію та інших союзників, як в майбутньому, ще раз кажу, Вірменії та зараз Грузія, тому що є великі інфраструктурні проекти транзиту, південний газовий коридор та нефтепроводи через територію Грузії на Туреччину та в Європу, мінуючи Росію. Тому це все ознаки великого відходу Росії від цього регіону, спочатку від Південного Кавказу, потім Центрального. Тому я не думаю, що враховуючи всі ці великі проекти, Азербайджан буде ескалувати та йти на пряму військову конфронтацію з Росією. Ні. Але він поступово з Туреччиною буде йти цим шляхом віддалення від Росії та ізоляції Росії від регіону.
Угу.
Це в інтересах, в цьому зацікавлені всі гравці цього регіону.
Угу. Пане Тамерлане, наостанок таке запитання, тут же фактор України, скажімо так, присутній. Знаємо, що президент України провів розмову з президентом Азербайджану, подякував йому за підтримку України, також висловив з боку України підтримку в ситуації, коли Росія погрожує Азербайджану. Що оцей нинішній конфлікт, оця нова віха протистояння Баку та Москви змінює безпосередньо для України? Ми знаємо, що досі Азербайджан, ну, надавав нам виключно гуманітарну допомогу. Ми питали, я так розумію, робили запити щодо військової підтримки, але там було несхвальне рішення. Ця нинішня віха протистояння Баку та Москви може щось змінити в контексті для України?
Звичайно, я зараз не буду говорити про військову складову, тому що це дуже чутливе та складне питання, там, там є певні нюанси, у тому числі позитивні. На цьому я зупинюся. Але по іншим питанням є цей конфлікт, не, не тільки конфлікт, треба ще раз дивитися на весь, весь, на весь обсяг цього конфлікту та кризи.
Якщо Вірменія та Азербайджан підпишуть мирну угоду та будуть в подальшому віддалятися від Росії, особливо Вірменія, тому що там є дуже багато залежностей економічних від Росії, це надасть Україні великі переваги економічні, в першу чергу, тому що відкривається серединний коридор. Є, ми і знаємо три коридори транспортних: південний – це Іран, Афганістан, Туреччина, це серединний – це через Південний Кавказ, Чорне море, Україна, але знизу до Туреччини, та північний – це через Росію.
Угу.
Вони конкурують між собою, особливо серединний та, та південний. Це відкроє Україну як транзитну країну всіх грузів з Китаю, Індії, Центральної Азії, Азербайджану, Грузії до України в майбутньому, коли завершиться війна. війна. Тому що в Грузії є дуже багато активів Азербайджану та Туреччини, <clears throat> порти, термінали то для газу, для мочовини, для карбаміду, це що що. І якщо а, дзеркально буде це зроблено в Україні, в Одесі, Ніколаєві, Березань, там є а, зона з особливим режимом правовим, то тоді тут це дуже великі кошти та дуже велика перевага. А паралельно інтеграція всього цього регіону як наслідок цих криз з Росією та відділення там Південного Кавказу, Центральної Азії від Росії, це відкриває для України великі економічні а, переваги як до щодо експорту української продукції туди. А, тому що до повномасштабної війни обсяги товарообсягу, товарообсягу з країнами пострадянського простору були достатньо великі. І за, я думаю, що не варто втрачати це. І розблокування цих комунікацій – це великі переваги, так, на Туреччину, на турецький ринок, на південно-кавказький та центральноазійський. Це одна складова економічна та транзитна. Друга складова – це більш вокальна, більш, більш відкрита підтримка України з боку Вірменії, з боку, мабуть, в майбутньому Грузії та Азербайджану та центральноазійських країн, тому що цей конфлікт, він ізолює Росію і надає більше впевненості та механізмів для, для маневрів, для незалежності для цих країн, і тоді вони більш відкрито можуть допомагати Україні. Але з боку України теж потрібні дії, звичайно, що по поглибленню відносин з ними і підтримки цих країн для того, щоб вони досягли, досягли ці мети від ізоляції Росії з цього регіону. Це на, на це треба дивитися дуже, дуже широко. Як Молдова, Україна, Південний Кавказ, Центральна Азія – це периферія Росії, так, це кордони. І, і а, якщо а, будуть такі взаємні а, дії, я думаю, що вони будуть, то це з другого боку політична перевага для України теж. І можливо, звичайно, що інтеграція та праця України з організацією тюркських держав, вона буде більш міцніша, там є натовські компоненти, як Туреччина, є в майбутньому, коли Орбана не буде, там Угорщина є, і азербайджанська армія, українська армія, обмін досвідом, трансфер технологій, все це можливо, звичайно. І інвестиції з боку Азербайджану можуть збільшуватися в Україну як наслідок цих подій. Вже Азербайджан є достатньо великим інвестором в Україні. Так, є компанія Vodafone, наприклад, це азербайджанська компанія, Nexol компанія, там є майже мільярд інвестицій було вложено в Україну. Мережа Сокар та Титановий завод, там це більше, там, ну, приблизно там два мільярди доларів вже Азербайджан інвестував в Україну, і це буде, ну, це ж робочі місця, це податки. І я думаю, що якщо а, всі ця, ця криза приведе до в подальшому інтеграції Центральної Азії, Південного Кавказу та Туреччини, з цих країн, ну, Україну можуть а, зайти більше дуже великі інвестиції. До речі, міністр закордонних справ України Сибіга був а, ще недавно в Баку і теж запрошував азербайджанські компанії прийняти участь після війни на великій відбудові України. Тому так.
Угу. Пане Тамерлане, щиро вам дякую за цю розмову. Маю надію і сподівання, що нашим глядачам стало більш зрозуміліше щодо цього протистояння, яке розгорілося між Баку та Кремлем. Ну і, власне, той фактор України, як цей конфлікт може повпливати на безпосередньо кожного з нас. Щиро вам дякую. Друзі, з нами був керівник Офісу реформ Міністерства внутрішніх справ України у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках, радник міністра внутрішніх справ України та заступник голови Агенції розвитку малого та середнього бізнесу Міністерства економіки Азербайджану Тамерлан Вагабов. Пане Тамерлане, ще раз вам дуже дякую.